тринадцята година. Новини на цей час маємо для вас такі. тридцять снарядів з града лише за ніч. Російська армія не припиняє тероризувати Нікопольський район Дніпропетровщини. Через обстріли є поранені та зруйновані будинки. Деталі розкаже моя колега Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо з Дніпра. Привіт, Олено. Розповідай, що відомо про наслідки і, власне, яка безпекова ситуація загалом в області.
Привіт, Олександре. Цієї ночі ворог гатив С З В «Град» по Марганецькій громаді. По мирному населенню випустив близько тридцяти снарядів. Окупанти тероризували Нікопольський район і артилерією, і атаками безпілотників. Поранено двоє людей у стані середньої тяжкості. До лікарні госпіталізували чоловіка сімдесяти років і після надання медичної допомоги оговтуватиметься вдома сімдесятивосьмирічна жінка. Через російські удари пошкоджені приватне підприємство, понівечено одинадцять приватних будинків. Три оселі побиті у Великомихайлівській громаді. Це вже Синельниківщина. Ворог атакував дроном «Камікадзе». Минулося без постраждалих. І вже зранку повітряні сили попереджали прикордонні з Донеччини населені пункти про загрозу пусків авіабомб. Поки без подробиць. Це щодо безпекової ситуації у Дніпрі ж після влучання у багатоповерхівку шахедом люди нарешті змогли повернутися до власних осель. Нагадаю, у лютому минулого року російська армія влучила по житловому будинку безпілотником. Були зруйновані квартири з сьомого по дев'ятий поверхи. Фактично наново було побудовано тринадцять квартир. Вже сьогодні підрядна організація відновила усі оселі, зроблено ремонт. Ну і далі прошу послухати, що говорять ті, хто через рік повернувся в власні домівки.
Коли я в березні вийшла з лікарні і прийшла перший раз до будинку і бачила оцю дирку, ну я розуміла, що якщо нічого не будуть робити, я сюди більше ніколи в житті не прийду. Тоді ще стояло питання лише про відбудову. Ніхто не знав, що квартири будуть такі, з такими ремонтами, з таким обладнанням, ванна кімната, кухня майже готові, заходь і живи.
Ну, ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Олександра, тобі слово.
Дякую за інформацію, Олено. За ситуацію на Дніпропетровщині стежить моя колега Олена Мендалюк. Вранці російська армія обстріляла передмістя Херсона. Як повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко, у селі Зеленівка пошкоджено п'ять приватних домоволодінь. У хатах пошкоджені дахи, повилітали вікна, побиті паркани. Люди не постраждали. Сімох людей убили росіяни на Донеччині напередодні. Ще одинадцятьох травмували. Про таке повідомляє обласна поліція. Армія Р Ф обстріляла сім населених пунктів регіону. На Костянтинівку окупанти скинули десять бомб ФАБ двісті п'ятдесят. Місто атакували також з реактивних систем залпового вогню. Як наслідок, шість загиблих та десять потерпілих. Бомбою ворог атакував і Іллінівку.
Поруйновано дві приватні оселі та електромережа. По п'яти населених пунктах регіону росіяни вдарили і вночі. У Покровську один загиблий та один поранений. Пошкоджено приватний будинок. Зе Ес У зменшили загрозу від російських кабів. Як пише аналітик Forbes Девід Акс, атак планувальними бомбами окупанти не припинили. Однак ефективність ураження помітно знизилася. І все через те, що виникла проблема зв'язку із системами супутникової корекції ГЛОНАСС. І причина в українських радіоглушилках. Водночас інерціальні резервні системи наведення Росії зазвичай неточні. Відтак бомби тепер часто відхиляються від завданого маршруту і вибухають на полях, тому завдають мінімум шкоди. А російські воєнкори бідкаються, що для ураження однієї цілі тепер треба до шістнадцяти планувальних бомб. Нагадаю, цього місяця Зе Ес У підтвердили збиття ворожого каба над Запоріжжям. На Покровському напрямку Зе Ес У зупинили тридцять три штурми росіян. Окупанти тиснуть у бік Тарасівки, Новоторецького, Миролюбівки, Променя, Леонтовичів, Котлиного, Удачного, Надіївки та Успенівки. Два сучасних російських танки Т дев'яносто на Покровському напрямку знищили воїни тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Відповідне відео опублікували в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Працювали спільно пілоти батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів та підрозділів артилерії бригади морської піхоти. І полювання на бронетехніку армії окупантів триває. На Торецькому напрямку росіяни десять разів атакували у районах Торецька і Кримського. Про таке повідомляє Генштаб Зе Ес У. А командир взводу сто дев'ятої бригади роти ударних Бе Пе Ел А Єгор Фірсов розказав у нашому ефірі, що війна стає дедалі більш технологічною і навіть за десять кілометрів від лінії фронту неможливо почуватися в безпеці.
Саме в міській забудові дуже важко, тому що не передається радіосигнал. Вони використовують будівлі, там, наприклад, дев'ятиповерхівки, а, всілякі різні терикони, а ось, щоб створювати собі радіотінь і фактично ховатись за нею і ві-, і відчувати себе в, в безпеці. Тому ми намагаємось тут, е, бути винахідливими, не в-, не вдаючись в різні хитрощі, але намагаємось от, отак їх надурити.
Північна Корея спорядила додаткові війська до Курської області Росії, повідомляє агентство Reuters із покликанням на розвідку та ЗМІ Південної Кореї. Із січня по лютий двадцять п'ятого року Північна Корея перекинула в Росію до трьох тисяч військовослужбовців. Для цього залучили російські вантажні судна та військові літаки. У регіоні вже розгорнули мотострілецькі, інженерні та розвідувальні підрозділи, які раніше не брали участі в бойових діях у Курській області.
Агента Еф Ес Бе, який намагався спалити електропідстанцію, затримала Ес Бе У у Кропивницькому на Кіровоградщині. Чоловіка взяли, коли він проводив дорозвідку поблизу електростанції. Агентом виявився тридцятирічний місцевий безробітний. Його через телеграм завербували росіяни. Посіпака розвідував локації енергогенерувальних об'єктів і збирав дані про їхній техстан і охорону. Одночасно агент передавав окупантам геолокації можливого базування українських захисників. Нині фігурант під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Організували схему для ухилянтів, задіявши зв'язки у двох Те Це Ка. Фахівці Державного бюро розслідувань повідомили про підозру двом посадовцям командування одного з родів військ Збройних сил України. В оборудці був задіяний один Те Це Ка в столиці і ще один на Волині. Гроші посадовці брали за оновлення військово-облікових даних та внесення необхідних відомостей у реєстр оберіг. Робили це протягом січня-лютого цього року.
Схемою скористалися троє військовозобов'язаних, які передали грошову винагороду двома частинами – дев'ять та тринадцять тисяч доларів США. Правоохоронці затримали фігурантів під час отримання третьої частини хабаря. Посадовця повідомлено про підозру за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статтею двадцять сьомою та частиною третьою статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Наразі тривають слідчі дії з метою повідомлення про підозру іншим посадовцям одного із Те Це Ка та Ес Пе міста Києва та одного із Те Це Ка та Ес Пе Волинської області, які діяли у змові з фігурантами.
Партію майже пів тисячі айфонів намагалися незаконно перевезти через кордон. Сталося це на митному пості Угринів Львівської митниці. Ділок під час проходження перевірки на кордоні вибрав смугу спрощеного митного контролю, так званий зелений коридор. Він призначений для людей, у яких відсутні товари, що підлягають обов'язковому декларуванню чи оподаткуванню. Та під час огляду автомобіля правоохоронці виявили сховані за декоративною обшивкою контрабандні мобільні телефони. Обвинувальний акт за цим фактом скеровано до суду.
В результаті вилучили чотириста двадцять чотири айфони різних моделей та транспортний засіб. Загальна вартість вилученого майже двадцять один мільйон гривень. Чоловіку загрожує штраф та конфіскація майна.
На п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією засудили на Черкащині переселенця з Луганщини. сорокашестирічного жителя Попаснянського району Сергія Жаданова Ес Бе У затримала ще торік за підозрою в державній зраді. З квітня двадцять другого року чоловік жив у місті Смілі і там проводив розвідувальну діяльність на користь Ер Еф. Слідчим Служби безпеки вдалося його виявити, а згодом у суді довести причетність до шпигунства.
Зловмисник відслідковував рух ешелонів Збройних сил України та локацій вузлових станцій Укрзалізниці. Крім того, окупанти сподівалися отримати від свого агента координати складів з озброєнням сил оборони та шпиталів, де проходили лікування українські воїни. У ході спецоперації у лютому минулого року співробітники Служби безпеки України затримали агента.
На Запоріжжі близько тисячі людей чекають на операцію з трансплантації. Більшість з них потребують пересадки нирки чи печінки. Такі дані називають медики. Майже за тиждень фахівцям прифронтового міста вдалося провести чотири операції. Як почуваються пацієнти, розпитала Інна Гогой.
На цих кадрах спільна кропітка робота запорізьких та київських медиків. Того дня у прифронтовому Запоріжжі фахівці провели одразу дві трансплантації. Пересадили нирку та серце і врятували пацієнтам життя.
На теперішній час всі <clears throat> реципієнти, які отримали органи, почуваються задовільно, всі в гарному настрої, органи функціонують стабільно.
Після трансплантації нирки відновлюється в палаті і пані Юлія. Її боротьба за здоров'я триває майже тридцять років. З них останні чотири жінка перебувала на гемодіалізі. Через це до лікарні доводилося їздити тричі на тиждень. Процедура штучної нирки доволі тривала та неприємна, розповідає пацієнтка.
Мені, наприклад, важче було після діалізу. Падав тиск, дуже погано себе почувала, велика слабкість. Ну і сама ж процедура, звісно, чотири години, коли, коли ти лежиш майже не рухаючись.
Юлія зізнається, коли дізналася про майбутню операцію, дуже хвилювалась. Найбільшою підтримкою були чоловік і донька.
До операції в мене був низький тиск майже весь час, особливо після діалізу. Зараз стабільний, чи дуже рада, ніяких головних болей, ніяких інших там запаморочень.
Трохи більше ніж за тиждень запорізькі медики провели чотири трансплантації. Донорами для усіх пацієнтів стали молодий чоловік та жінка. Після їхньої загибелі родичі дали згоду на посмертне донорство. Завдяки такому рішенню вдалося врятувати життя семи людей з різних куточків України.
Реципієнти з Києва, Львова і наші реципієнти саме з Запоріжжя. Вдалося пересадити три нирки саме реципієнтам Запорізької обласної лікарні. Реципієнти, які отримали органи з інших міст, знаходилися в листі очікування більш вище, ніж за наших реципієнтів. Вони були в більш складному становищі.
Пересадку серця робили у Запоріжжі через час. Є певний час, коли потрібно проводити трансплантацію органів. Тому пацієнтка із Києва їхала до Запоріжжя і вже у Запоріжжі проводилася трансплантація серця.
За даними лікарів, пересадки нирки або печінки на Запоріжжі потребують близько семисот людей. І ще сто сподіваються на нове серце. Для декого з них трансплантація від неродинного донора – єдина надія на порятунок.
Проблема трансплантації Полягає в тому, що не вистачає донорських органів. Це не тільки у нас, це по всьому світі. У нас нема вибору, якщо ми не будемо розвивати посмертну трансплантацію. Це основний напрямок, який може дозволити отримати органи всім тим, хто потребує.
Лікарі кажуть, пацієнти, які пережили трансплантацію, мають усі шанси повернутися до повноцінного життя, але за умови постійного вживання спеціальних ліків. Такі препарати завжди під рукою і в Юлії. Вона вже готується до виписки, а після реабілітації планує повернутися на улюблену роботу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О чотирнадцятій повернувся з оновленим випуском новин. Ну а далі Олександр Васильченко з актуальними темами для обговорення. Олександре.
Дякую, Олександре. В якому стані укриття в Києві? Останні заяви Путіна стосовно спільного видобутку рідкоземельних металів зі США, а також яка ситуація в Україні з донорською кров'ю? Про все поговоримо протягом години. Обов'язково дочекайтеся.